Сумщину накрила череда холодних дощів, не припиняючись, вже п'яті, п'яту добу йдуть дощі. Як допомогти трояндочкам? Як врятувати цю красу? Що робити? Сад дуже страждає, бутони в'януть, пелюстки темніють, листя мляве, грибки вже чатують. Що робити? Ну от зараз я вам покажу, що буду з цим всім робити саме я. Квантум Амінофрост. Це антистресант на основі амінокислот, відновлює тургор листя, бутонів, активізує обмін речовин після стресу від холоду та перезволоження. Буду двадцять мілілітрів на десять літрів води. двадцять мілілітрів дуже зручно, я жодного разу ще не казала, як роблю це я. Шприцем, просто брати шприцем, і тоді вже точно ви будете знати не більше, ні менше, а саме ту норму, яка прописана, яка потрібна, ви візьмете. Також Квантум Борактив буде дуже доречним для підтримки бутонізації і цвітіння. Бор, що робить? Зміцнює зав'язь, зменшує обсипання бутонів. Він дуже важливий у холодну вологу погоду, тому що саме в цей час бор недоступний з ґрунту. Норма витрат. Я буду брати сім мілілітрів на десять літрів води. Також є такий у мене препарат, не шкодую, що його придбала. І взагалі я вам скажу так, я придбала таку професіональну аптечку в свій садочок, і недарма я це зробила, тому що, як ви бачите, сезон такий з випробуваннями, починаючи з весни ранньої, початок літа і випробування за випробувань для нашого саду, для наших троянд. Тож, так, потратила кошти, але воно того варто, як на мій погляд. Третій препарат, який я буду класти в бакову суміш, це келік, калій плюс кремній. Це також захист клітин, захист тургору, захист кольору. Що робить калій? Утримує вологу в тканинах, кремній, укріплює стінки клітин. Зараз це дуже доречно, стійкість, кремній забезпечує також стійкість до гнилі і грибків. Буду класти десять мілілітрів на десять літрів води. А також системний фунгіцид, навіть я б сказала, що це фунгіцид системно-контактної дії Квадріс. Він захищає від чорної плямистості, іржи, сірої гнилі. Ви самі розумієте, коли така неймовірна кількість опадів вилилась на наш сад, на наші троянди, то грибки не сплять і квадріс буде дуже доречним. Там треба підтримати, треба профілактично, і навіть якщо перші ознаки є захворювань, також треба провести цю обробку. Я рекомендую це зробити.
Працює він після дощу, проникає в тканину. шість мілілітрів цей пакетик буду класти на десять літрів води. Все це змішую в одну бакову суміш. І в свою, от зараз у мене ранок, така пауза між дощами, хоча погодник показує, ще п'ять днів дощів буде, тож цю паузу я використаю саме для підтримки своїх трояндочок. Душа крається, за них переживаєш, хочеться краси, хочеться милуватись, а воно, бачите, погода така. Що стосується підгодівлі під корінь, в жодному випадку я це робити не буду і вам не рекомендую, тому що ґрунт настільки перенасичений, настільки перезволожений, що воно просто все буде задарма. Плюс та сама гниль, на що воно вам потрібно і мені це не потрібно. Тому тільки по листю, ось така у мене підтримка сьогодні, бакова суміш. Я вам казала, що буду робити сама, буду ділитися залюбки з вами. Тож, не зволікаємо, не гаємо час, працюємо, розпочинаємо. Всім бажаю гарного дня, мирного дня. Нехай буде мирна ця неділя. На все добре, до зустрічі.